Опалювальний сезон у Житомирі триває понад півмісяця. І хоча, відповідно до розпорядження міського голови, подача тепла розпочалася ще з 12 жовтня, ранній перший сніг та кількаденна майже мінусова температура не сприяли збереженню тепла у оселях житомирян. Проте комунальники кажуть, тепломережі працюють справно, навіть під час потепління.
Сьогодні в житловому фонді у нас нараховується 1769 будинків і 875 будинків – це будинки, які підключені до мереж центрального опалення.
Житомиряни кажуть, температурою повітря у квартирах задоволені. І не лише ті, хто має автономне опалення, а таких у обласному центрі усього понад 1000, а й мешканці багатоповерхівок. Холодно в квартирі чи нормально?
В квартирі нормально. 18 градусів нас це влаштовує.
Індивідуальне опалення. Так що я собі сама включаю скільки хочу і температуру включаю коли хочу. Так що так, мені добре.
Нет. Батареи еле-еле теплые.
Я не дивилась, але нам не холодно, тепло. Ми не жалуємося.
Так, мене задовольняє, тому що в мене індивідуальне опалення.
Проте деякі мешканці багатоповерхівок навпаки занепокоєні станом опалення їхніх квартир. Найчастіше скаржаться мешканці нижніх поверхів висотних будинків, першого чи другого. Житомиряни стверджують, що тепло по трубам до них не доходить.
Наприклад, на сьогодні 12 будинків, де окремо стояки погано пропалюються, де окремо інженерні мережі, які вже багато років використовуються і потрібно виконувати капітальний ремонт, тобто є пошкодження, сьогодні є аварійна ситуація, і відповідні ЖЕКи, комунальні служби працюють. Але станом на сьогодні всі 875 будинків опалюються.
Коли виникає подібна ситуація, потрібно знати, як її вирішити. За законом про житлово-комунальні послуги ви маєте право провести процедуру замірів температурного режиму та скласти відповідний акт.
Якщо людина в повному обсязі не отримує цю послугу, вона складає акт претензію, приходять представники теплової інспекції, санепідемстанції, представник відповідного ЖЕКа, складає документ, іде замір температурного режиму. В приміщенні повинно бути 18 градусів, не менше. Кухонний температура, по-моєму, у нас там 15 градусів.
До речі, лише після цієї процедури житомиряни мають право подати пакет документів на встановлення автономного опалення.